Вітаю! У часи Другої світової війни виник та існував дивний термін – чорнопіджачники або чорносвитники. Назва походить від чорних піджаків, які випускала радянська шевська промисловість, і у які були одягнуті цивільні чоловіки, яких комуністи масово загоняли у військо та кидали у бій не обмундированими, а одітими ще по-цивільному. Коли Червона армія 1943 року дійшла до Дніпра, то українців польові мобілізаційні військкомати масово гребли до війська та кидали першими у бій, як гарматне м'ясо. Чому? Тому що російсько-радянська влада розглядала всіх українців, що проживали під німецькою окупацією, зрадниками, диверсантами та шпигунами Німеччини. Тому, як казав Жуков, чим більше хохлів переб'ють німці, тим менше нам після війни їх знищувати. Тому чорну піхоту кидали в атаку, як писав російський дослідник Соколов. Розрахунок був на те, що чорна піхота лише виснажить німців і змусить вистріляти запас боєприпасів, щоб потім свіжі частини змогли змусити противника відступити. Кінець цитати. Ось що про них писав Олександр Довженко 23 листопада 1943 року. Сьогодні Віктор Шкловський розказав мені, що в боях загибає множество мобілізованих на Україні звільнених громадян. Їх звуть чорносвитниками. Вони воюють у домашньому одязі без жодної підготовки, як штрафні. На них дивляться, як на винуватих. Один генерал дивився на них у бою і плакав. Кінець цитати. Свідчення письменника Анатолія Дімарова. Коли село звільнили, всіх чоловіків від 16 до 60 років, аби були руки-ноги, стали брати до війська. Нас озброїли, дали по пів цеглини. Ідіть і іскупіть вину кров'ю, бо ми на окупованій території жили. Нас 500 душ вигнали на кригу водосховища. Якийсь комбінат. Німці вибили у мурі бійниці. Сам мур метрів 3. Попробуй через нього перелізь, а до нього ще треба дійти. Німці нас підпустили і вдарили кинджальним вогнем. Повернутися назад не можна, там сиділи смершівці з націленими нам у спину кулеметами. З 500 душ уціліло 15, а під Ізюмом 10 тисяч таких беззбройних поклали. Кінець цитати. А було їх сотні тисяч. Це черговий злочин російсько-радянської влади, яка знову все спише на діди воювали, а про це ні гу-гу. Дізнався щось нове та тобі сподобалося? Став лайк та підписуйся на мій канал.